Ночі в землях прайду повні зірок, яскраві чи темні, теплі чи холодні, завжди тихо та мирно. Майже як цього разу, тут тепло, світло і тихо, але не мирно. Ти це зробив, мій любий, ти здійснив правосуддя. Любий?
Вибач, Зіра, я тебе не почув. Що ти сказала?
Шрам, щось не так?
Я просто відчуваю дивно. Я знав його з дитинства. Я спостерігав, як він росте. Він мені ніколи не подобався, але вбивати його власними лапами? Я не маю уявлення, що зі мною відбувається.
Любий, ти такий ніжний, але не думай про це. Подумай про чудове майбутнє, яке ти побудував для наших дітей. Зіра, що ти робиш на дворі? І з ким ти розмовляєш? Ах, Нала, ти пам'ятаєш Шрама?
Доброго вечора, Нало.
Шрам? Але це не може бути правдою. Сімба, гієни, ти мав би бути мертвим. Сімба, допоможи. Шрам тут. Він живий, будь ласка, йди сюди. Сімба, йди сюди.
У тебе та твоїх дитинчат є час до світанку. Якщо ви не покинете землі прайду до сходу сонця, я вас вб'ю.
Де Сімба?
Що ти не розумієш? Він мертвий, Нало. Забирай своїх дитинчат і йди геть, поки я не передумав.
Ні, ні. Ні, ні, ні. Ні, ні. Ні. Жалюгідно. Сімба, ти за це заплатиш. Клянуся.
Ні, Нала, я не буду. Я знаю, що в тебе лише двоє дитинчат, і жодне з них не може мене вбити. Хлопчик занадто слабкий, а дівчинка, будь ласка.
І ось Нала та інші члени прайду, які все ще були вірні Сімбі, покинули землі прайду. Але їх лідером була вже не та Нала. Серед дитинчат було одне, що щойно народилося, яке привернуло до себе увагу Шрама.
Моторошно схоже на декого. Але у Нали було лише двоє дитинчат, тому новий король залишив їх в спокої. Він не міг знати, що маленький Копа народився якраз за день до смерті його батька і разом з Кіарою та Танабі благополучно покинув землі Прайду і став принцем вигнанців. Тим часом для прихильників Шрама настав золотий вік. Королю не потрібні були гієни, і тому, всупереч очікуванням його ворогів, землі залишилися багатими. Настав час Шрама.
Вітані, дивись, метелик. Зловимо його.
Ловля метеликів для милих невдах. Давай краще боротись.
Тані, це небезпечно. Хтось може постраждати. Чому ти така агресивна?
Справа не в тому, що я агресивна. Ти просто зануда. Неважливо, я знайду когось іншого. Десь на скелі Прайду. Тітко Кула. Вітані? Тітко Кула, чи не могла б ти розповісти мені історію? Знову? Я розповідала тобі вчора історію про двох братів. Будь ласка, мені сьогодні немає з ким гратись. Тані, я не готова до цього. Хіба що... Хіба що що, тьотя? Ти коли-небудь чула казку про ущелину смерті? Ні. Дуже добре. Давним-давно жили два брати – Золотий Лев і Червоний Лев. Перший був добрим і розумним королем. У нього був син, Золотий принц, якого він дуже любив, але другий брат був сповнений ненависті та заздрощів. Червоний лев уклав союз із трьома демонами і привів Золотого принца до великої ущелини. Тоді демони покликали своїх братів і раптово з'явилися в ущелині, щоб убити принца. Золотому королю вдалося врятувати свого улюбленого сина, але він сам ставав дедалі слабшим. Він вірив, що його брат хоче йому допомогти. Він не очікував зради. Червоний лев убив свого брата і вигнав Золотого принца. З того дня в ущелині панує мертва тиша, і вона триває донині.
Що трапилося з принцом? Це вже інша історія. Ну, історія була не дуже довгою. Ти що, не хочеш зі мною розважатися? Я не хотіла розповідати тобі довгу історію. Я хотіла заохотити тебе до подорожі. Ущелина справжня, за озером, і там досі живе привид короля. Привид? Серйозно? Круто! Я піду туди з Кову. Він очманіє. Розважайся, але, Вітані, не розповідай про це нікому, окрім Кову, добре? Твій батько не любить старих казок. Не буду. Сподіваюся, ми зустрінемо золотого лева. Я теж червона принцеса. Вгадай, що?
Ах!
Ми йдемо в класне місце, там привид, а можливо навіть демони, і треба було зловити їх усіх, еге ж? У будь-якому разі, тітка Кула розповіла мені про таємне місце. Можеш піти зі мною, але, можливо, це для тебе надто страшно?
Ну, звичайно, я не боюся, якщо ти не маєш на увазі кладовище слонів. А як же батьки? Ти їх запитала?
Звичайно, ні. Урок номер 1, братику. Ніколи не розповідай батькам про свої таємні плани.
Які таємні плани? Ну?
Привіт, тату. Бачиш, тому що ми хотіли побачити кладовище слонів.
Але ти сказала.
Замовкни і довірся мені.
Це моя хоробра дівчинка. Кову, я пишаюся тобою. Я був впевнений, що ти думаєш, що кладовище занадто страшне для тебе. Я радий, що ти нарешті зрозумів, що в моєму королівстві немає небезпеки, навіть там, особливо там, коли я був дитинчам. Сір. Що сталося, Каламу?